Слава Україні! Станіслав Сірик, депутат міської ради, партія «Батьківщина». Я депутат уже третій термін. Зараз мені не соромно дивитись вам в очі, тому що коли було рішення на підтримку президента, я виступав із трибуни міської ради. І я сказав, що я це рішення не підтримую однозначно і за нього не голосував. І навіть більше того, я вніс пропозицію. Пропозиція полягала в наступному. Значить, провести поіменне голосування з даного питання і оприлюднити його в засобах масової інформації, а саме в газеті «Сміла» і телебаченні. Ну, на жаль, звичайно, мою пропозицію не підтримали. В засобах масової інформації вона опублікована не була. Тобто я ще десь місяць назад оголошував те, що ви вимагаєте зараз. І тому мені зараз не соромно дивитись в очі вам. І моя позиція є однозначна. Ті дії, які відбуваються в Україні проти українського народу, я вважаю однозначно злочинними. Президент України повинен скласти свої повноваження і він повинен постати перед судом. Однозначно у відставку повинен піти і значить, голова, я маю на увазі обласної адміністрації Тулуб.
Я вибачаюсь, поступила інформація, що
Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, я готовий на них відповісти.